Мешканцям Великоберезнянського та Перечинського районів більше не потрібно їхати за отриманням закордонного паспорта до Ужгорода. У Великому Березному відкрили районний сектор міграційної служби. Раніше, аби отримати бажаний документ, жителям доводилось долати від 40 до 90 кілометрів.
Паспорт віддаю вам, оригінал коду. Як буде готовий паспорт, я вам повідомлю.
Майже 40% мешканців Великоберезнянщини, за інформацією районного сектору Державної міграційної служби, змушені працювати за кордоном. Для того, щоб отримати документ на виїзд, ще тиждень тому місцевим жителям доводилося витрачати щонайменше 2 дні.
Люди, які у нас з району і від деяких сіл, це практично більше 100 кілометрів, яким було треба добиратися зранку, відстоювати живу чергу, записуватися, яке створювало їм незручності.
У мене є паспорт, на жаль, я вже зробила. Як була знала, що тут будуть виготовляти, так не тратила би час.
9 лютого вперше подала документи на закордонний паспорт 50-річна Марія Брітова і вже через 20 днів забере документ. Жінка зізнається, що ніколи не була за кордоном і все через велику заклопотаність не було змоги поїхати до Ужгорода.
Було повідомлено, що в нас відкрилася міграційна служба, яка буде виготовляти закордонні паспорти. І, звичайно, всі мешканці населення нашого зраділи, що така буде послуга надана Великоберезнянському району.
А от Микола Тимчишак змушений був постійно їздити до Ужгорода, аби подати документи на закордонний паспорт. Більше 2 годин за кермом, потім довготривалі черги. І не факт, що вдасться здати документи у той же день.
Тут дуже складно. Треба було їхати в Ужгород і зробити те за один день практично неможливо було. Я здав свій паспорт закордонний і український, і ідентифікаційний код, і квитанцію про оплату. Познімали всі копії, віддали мені, тепер йду далі в другий кабінет.
37 осіб подали документи на оформлення з початку грудня. Окрім закордонних паспортів, тут видаватимуть і внутрішні.
Ми надаємо послугу щодо вклеювання фотокарток у паспорт за бажання при досягненні 25 і 45-річного віку. Надаємо послуги щодо імміграції громадян в Україну, щодо виїзду на постійне місце проживання за кордон, а так само щодо виготовлення посвідки на постійне проживання, посвідок на тимчасове проживання, щодо набуття громадянства України.
Із 13 районів Закарпатської області лише жителі Перечинщини досі не мають змоги на місці отримати закордонні паспорти.
Лише за останні ці 2 місяці ми відкрили нові біометричні станції в чотирьох підрозділах. У Кольчині ми маємо і нове приміщення, і біометричну станцію. У Волівці, це гірський район, Міжгір'я, гірський район. І от уже сьогодні ми маємо Великий Березний. Поки що у нас залишився один підрозділ, це в Перечині, де немає можливості людям оформляти закордонні паспорти.
Аби отримати біометричний закордонний паспорт, потрібно сплатити 557 гривень, а от за терміновий – 810.